Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – інформаційна модель. І сьогодні ти дізнаєшся, що таке модель, як створити інформаційну модель, з чого складається таблиця, як працювати з таблицями в редакторі презентації. Слайди презентації використовують не тільки для реклами чи представлення результатів своєї діяльності. У редакторі презентації легко створити інформаційні моделі. Модель – це спрощене подання предмета, істоти, явища або процесу. Які моделі тобі доводилося створювати в школі? Чи може людина побачити або випробувати моделі, зображені на малюнку? Які властивості реальних об'єктів мають ці моделі? І так, для чого нам потрібні моделі? Наприклад, для того, щоб побачити дуже великий об'єкт. Наприклад, коли ми не бачимо нашу Землю, ми можемо побачити глобус. Це спрощена модель нашої планети Земля. Або навпаки, дуже зменшену модель треба збільшити. Наприклад, коли ми вивчаємо клітину. Клітину рослини, наприклад, да, дуже-дуже маленьку, її не видно простим оком. Далі можна ще зробити модель якогось явища, наприклад, як тут веселка, тому що насправді ми не можемо її вивчити, але коли ми побачимо таку спрощену модель, ми можемо її собі уявити. Або ще ми можемо зробити модель якогось процесу за допомогою якогось дослідження. Модель об'єкта, яка подана за допомогою опису, малюнків, схем чи таблиць, називають інформаційною. Є два види моделі – інформаційна модель та модель матеріальна. Наприклад, глобус – це є матеріальна модель, але, наприклад, контурна карта або атлас – це є вже інформаційна модель.
Інформаційна модель папок з навчальними матеріалами для уроків з інформатики, технологій та дизайну можна подати ось такою схемою, яку ви бачите. Схема третій клас, і тут є три папки – тексти, алгоритми, презентації. Як у середовищі редактора презентації можна побудувати схему на слайді? Наприклад, можна вставити за допомогою схеми SmartArt. Часто інформаційні моделі подають у вигляді таблиці. Таблиця складається з рядків і стовпчиків. Таблиця може містити заголовок. Стовпчики можуть мати заголовки також. У заголовку вказують короткий зміст інформації, яка буде у цьому стовпчику. Які таблиці ти використовуєш у навчанні? Скільки рядків і стовпчиків містить таблиця на малюнку? Яка інформація міститься на перетині четвертого рядка і другого стовпчика? Який інший заголовок може мати другий стовпчик? І так, подивіться на цю табличку. У нас є стовпчики і рядочки. Кожен стовпець має свій заголовок. Повністю це є таблиця. Також є рядочки. На перетину стовпчика і рядочка є клітинка. На перетині четвертого рядка і другого стовпчика, звісно, що у нас є тут англійська мова. Який інший заголовок може мати другий стовпчик? Назва предметів або уроки, або назва уроків. У редакторі презентації уміст рядків і стовпчиків таблиці редагують як звичайний текст. Для переходу між клітинками таблиці зручно використовувати клавішу Tab. У чому різниця інформаційних моделей у формі малюнка і таблиці? Яка з них містить більш точну інформацію про цуценя? Оголошення віддам в добрі руки. Подивіться, є ось така світлина або є ще ось така таблиця. Яка інформація більш точна? Звісно, що коли ми з вами побачимо світлину, то ми не можемо знати, яка стать цього цуценя, наприклад, да, який вік. А тут в таблиці все дуже добре написано і структурована вся інформація.
Для вставлення таблиці до слайду презентації в PowerPoint використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». Пам'ятаємо, що з таблицями ми вже так працювали в текстовому документі. І, в принципі, в PowerPoint презентацію теж можна вставляти майже так само, як і в текстовий документ. З, до, з цього допомогою можна створювати таблицю різними способами. Згадуємо, як це можна було зробити в текстовому документі. Ми можемо виділити кількість рядків і стовпців таблиці, або обрати вказівку «Додати таблицю» і обрати кількість стовпців і кількість рядків, або за допомогою вказівки «Накреслити таблицю» саме накреслити цю таблицю. Побудова інформаційної моделі реального об'єкта складається з декількох етапів кроків. Перше. Визначають мету створення моделі. Друге. Виділяють ті властивості об'єкта, які є суттєвими для його дослідження. Третє. Установлюють взаємозв'язки між значенням обраних властивостей. Четверте. Вибирають форму подання інформаційної моделі. І п'яте. Створюють модель засобами обраного редактора. У давні часи книги переписували чорним і червоним чорнилами. Весь текст писали чорним, а червоним малювали як прикрасу велику літеру на початку. Її оздоблювали візерунком або малюнком. І ми переходимо з вами до домашнього завдання. Вам буде надано ось така презентація, яку вам потрібно буде завантажити, як я вам вже показувала неодноразово. І що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде виконати ось таке завдання. У презентації розклад уроків, яка є, буде у вас, яку ви завантажите, вам потрібно замінити в таблиці на другому слайді назви уроків відповідно до вашого розкладу. Тобто вам потрібно буде витерти те, що тут є, читання, математика, я досліджую світ, і записати ті предмети, які у вас є в понеділок. Після цього вам потрібно буде додати ще один слайд з подібною, з такою таблицею. Для цього ви заходите на вкладку «Основне», додаєте назва та вміст, пишете вівторок, І потім пробуєте вставити таблицю. Таблицю ми можемо вставити за допомогою ось цього інструмента, або ось тут вставлення, таблиця, і обираємо, наприклад, у нас з вами додати таблицю. Ми обираємо кількість стовпців, їх два, і кількість рядків, скільки вам потрібно. Наприклад, шість. Вставляємо цю таблицю. І після цього ми можемо з вами записати, що у нас буде тут урок, тут у нас буде предмет. Записуємо, ну, по-перше, ми можемо трошечки ось так зменшити тут, написати один, два, три, чотири, п'ять. Всі предмети, які у вас тут є у вівторок. А також ви можете, звісно, попрацювати з макетом цієї таблиці, яка у вас вже дана, тобто ви можете виділити цю таблицю, у вас з'явиться конструктор робота з таблицями, ви можете обрати той макет, який вам подобається, наприклад, ось такий. Також ви можете попрацювати з висотою, шириною з кожного рядочка. Ви можете окремо залити кожен стовпчик, який, який у вас тут є. Ну, можливо, ви захочете якийсь макет інший обрати. Ось такий. І потім, після того, як ви це зробите, вам потрібно буде зберегти цей файл з іменем розклад уроків прізвище. Файл, зберегти як, обираємо де саме, розклад уроків і своє прізвище пишете. І зберігаєте цю презентацію. І надсилаєте мені її у Classroom. Я сподіваюся, що було зрозумілим це завдання. Ви можете обрати так, як тут.
написано і відформатовано. Не забудьте, до речі, що ми з вами можемо форматувати не тільки це, да, ми можемо з вами виділити і, наприклад, зробити, щоб наші цифри були по центру, а не за лівим краєм. А також, наприклад, назву теж ми можемо відредагувати, ми можемо обрати інший шрифт, ми можемо обрати розмір цього шрифта, колір цього шрифта. Да? Не забувайте про все це, що ми можемо відредагувати. Також не забувайте про те, що ми можемо з вами обрати, наприклад, макет цього слайду, як він буде виглядати. Зверніть увагу, що від макета трошки залежить і те, як буде виглядати ваша таблиця. І ми зберігаємо і надсилаємо мені. Дякую вам за увагу. До побачення!